Всім привіт, вітаю бджолярі, гості каналу та і так всім людям добрим. Дивіться, хочу розказати про поїлочки. Сьогодні у нас яке у нас 20, 25 березня 24 року, Дніпропетровська область. Поїлки то поїлки, там різні конструкції бувають, у мене там різні є. <clears throat> Ну, саме смисл, що туди наливає пасічник. Якщо наливаєте туди обичної водички, вони можуть не так активно її брати, можуть десь літати в другі місця за водою. А якщо туди можна підмішувати меду, плюс в різні періоди времени теж ж, я зараз починаю підмішувати про обичний мед соняшниковий, те, що в відрах стоїть. Підмішую з водою трохи мед, їх воно стимулює, літає. Сьогодні зранку воно <clears throat> сонця не було, вітер стояв. А зараз сонечко, вони полетіли. А вчора цілий день літали за водою, випили повну цю корицю. <clears throat> Ну, це весна. <clears throat> Весна. Далі, десь через, ну як далі, все залежить від погодних умов. Сонце піде, вони більше будуть вилітати, тепло. Тепло плюс сонце, будуть условия, немає вітра, більше будуть вилітати, їм треба буде води побільше. Тобто, ну, в залежності, яка в кого яка пасіка. Доставлять кориця і доливати потім профілактика йде. Що ми туди опять же заливаємо? Медок зараз, а потім буду заливати їм мед, трави заварювати, чистотіл в мене є заготовлений. Потім <clears throat> м'ята, меліса, чебрець, ну чебреця небагато, і полинька, саме основне полинька. Оце заварю і туди хорошенько меду добавить. Пропорції, ну, я на вкус делаю. Як вкусно, так теж не переборщить. Ну, можна в інтернеті знайти якісь пропорції. Ну, я заварив, наприклад, десь літрову кружечку, <clears throat> ну, такого крепкого раствора, то на 10, та даже більше можна, 15-20 літрів. <clears throat> Ну, це чисто літрової кружечки мало, десь, ну, смотря який період. Ну, зараз, наприклад, от літрової кружечки хватить, потім через там <clears throat> 3 тижні, 4 тижні, ну там місяць, вже там треба буде більше пропорцій, більше води наливати, з медом все мішати. Тобто <clears throat> наружні поїлки, стимулятори. От там даже есть, дело в том, що Пасічники промишленості, вони займаються, у них поїлки, що осінню, що весною, стимулюючі, подкормлюючі, вони все в одному йдуть, ці поїлки. Вода, воно <clears throat> багато функцій ці. У них все наружного типу. Бочки стоять, туди заливають і таким образом вони там випивають це все діло. От такі от поїлочки. А там, ну, ось о, мед, вода з медом. Чи мед з водою беруть. Замечательно у них. Ну все, всім гарного розвитку весняного, бджолярі. Будемо <clears throat> займатися цими справами бджолярськими. Ну а що зробити? Будемо. Все, бувайте здорові. Всім мирного неба. Так, до нових зустрічей, відеозустрічей. А то або медових зустрічей. Так що бувайте здорові.